А у мене сьогодні на обід були котлетки, але захотілось лобстера. Тарілочка моєї баби. Це такий делікатес, що я не знаю, як його їсти. Хвостик, да? Мені казали хвостик. Йду я якось ввечері по мосту, мост над річкою, а там раки лазять. Навірно, мост переходять. Ай, які колючі. Я взяла, пособирала. Приходжу, кажу, батько, раки, раки. Він каже, да як ти поймала їх, де поймала? А то хлопці ловили. Хлопці ловили, а потім відмічали, а раки повтікали. Кажуть, їх ловити не можна. Не можна, бо не можна. Браконьєрство. Їх мало осталось. Наші лобстери дуже смачні. М. М. А коли ви їли раки? В останній раз. То треба такі спеціальні щипці. На мене ще в сорок п'ять є всі свої зуби. Ну, майже. Там тут не видно. Тут теж м'яско. М'яско. Вибачте, що я тут не по етикету. Пишіть, якими приборами треба розділувати цього рака. Я роблю отак і отак. Правильно? Цього мені наїстися мало, цієї лапки. Мені треба, щоб така нормальна лапа була, клішня. Так під панцирем багато. Ну а що тут під панцирем? Його ж їсти не можна. У мене буде такий жених.
Що поведе мене в ресторан. Я попробую за свою жизнь лобстера. Дуже лобстера хочу. Хто їв лобстера? Хтось їв лобстера? Бо тут нема що їсти. Ну, все. Тут ще якісь лапи є. Тут теж щось є. Але нічого не чувствується. Не наїлися.